Е, приїхали до нас ще партія автомобілів. Доїжджаємо до нашого квадра і будемо їхати їх забирати. Все, до нового включення.
Біжимо до нашого квадра, скоро сідаємо і їдемо забирати наші автівки. Приїхав до нас Passat дві тисячі дев'ятнадцятого року, е, Opel Zafira, е, Jaguar, якраз він виїжджає, і Passat b сім в рідкісній комплектації, Тігуанчик. Е, що питається, що з нашим квадром, ми просто зрізали спальник, не мали часу навіть залатати цей е, дах, просто заклеїли. Далі побачите цей наш пасатик. Ми їдемо на crafter. Тут ми в дорозі спішимося за другою партією. У нас починається дах відклеюватися. Е, на місці цього ми поставили, буде в наступному відео. Скоро е, вже готуємо відео. І так в дорозі, в принципі, ми <laughs> заклеювали е, на <laughs> нашу кришу, бо протікало. Ось так, спішилися, бо комендантська година була на носі вже, нам треба було швидко завантажити і повернутися додому, бо комендантська година — це дуже важливо. Зараз будемо оглядувати нашу Зафіру. Все, приступайте до перегляду.
Хочу показати нашу Зафіру, яка є просто в ідеальному стані, вона є семимісна. Ну, як в кожному Опелі тих років є такі от тріщинки на сидіннях. Це для них нормально. Машина дуже чистенька. Сім місць. Після хімчистки навіть якоїсь. Ну, потолок потрібно буде почистити, поприбирати. Ну, машина дуже гарна. Це в нас сьомий рік.
Ми перед нашими підписниками хочемо вибачитися за такі вертикальні відео.
Наш пасатик сіяє, його гарно помити, він дуже
Ми стараємося знімати горизонтально, але ну, коли дуже багато роботи, не задумуєшся і просто знімаєш, аби знімати.
дуже класний колір. Машина дев'ятнадцятого року, повний привід. Наш Passat
Хоч є щось, якийсь контент, то зараз демонструємо нашого Passat.
чотирнадцятого року.
В Passat був повністю мертвий акумулятор, але поставили акумулятор, все стало чудово.
Отакий класний рижий салон, дерево, ну, рідкісна комплектація, ззаді притонований. Машина є з Люксембургу.
І ось так.
Само собою помиємо і буде красиво. Приїхав наш ягуарчик. Ось така машинка. Скоріш за все закрита. До речі, приїхала з Люксембургу, вона є затонована. Спереду також. І от така в нас задня курма.
Виїжджаємо тільки з митниці, е, насолоджуємося автівкою, грає така прекрасна музика, ну не можемо включити, бо YouTube забанить, на жаль. Ну, знову вертикальне відео, перепрошую.
Jaguar мав сто п'ятдесят кінських сильний двигун двохлітровий. Е, машинка дуже класна по місту. Ну, хотіли собі автомата, але клієнти обов'язково хотіли механіку. Е, зараз от будемо демонструвати, як вона е, взагалі в русі. Машинка дуже гарна. Само собою збережена в рідній фарбі. Е, автомобіль купили на аукціоні по Buy Now. Вона така, ну, висока, це передній привід, само собою. Ну, кажу, таких, на таку машину дуже гарно звертають увагу. І зробили такі мінімальні підсйоми. Ну, не монтували, але кажу, піде. Отак. Ну, дизайн в неї просто шикарний. Вау.
Доганяю поросята різні. Багато хто питався за нашого jaguar. Це у нас E-Pace, нова модель. На механіці. Машина має пробіг шістдесят сім тисяч. На просто ідеальному стані. Має такий гарний салон, як новий. Не знаю чому, мені зад дуже сильно агресивний. І, ну, автомобіль дійсно виглядає по-новому. Ось така машинка. І, до речі, я здивувався, що з Європи автомобіль приїжджає, приїхав затонований.
Не було часу прикурювати нашого Passat, ми вирішили його завантажити на евакуатор і, само собою, придбали пізніше для клієнта новий акумулятор.
Хлопці бавляться з лаветою.
Тут у нас робочий процес, все спішимося і хочемо все встигнути.
Гора і пішов.
Зараз будемо вантажити Тігуана і везти додому.
Де, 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 пацанва.
І будемо всі автомобілі мити. Кожен автомобіль ми клієнтам передаємо чистенькими. Тут скоро-скоро-скоро причіпляємо та й будемо будем їхати.
Я є. Файне є, файне є.
Вже Passat b вісім е, помили і от демонструємо вам відео.
Крути, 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 крути.
Ось тримайте.
Який колір. Його тільки помили. Машина в офігенному стані. Комфорт, чорний потолок, має такий плафончик. До речі, нашого Passat колір непростий. Він такий синьо-насичений, йшов в рестайлінгових. Рестайлінгових. Все, сьогодні все розмитили. Він накачав пневму?
Все, поїхала. Все, і пасатик своїм ходом їде. Passat. Наші машинки їдуть. Заїжджаємо на мийку. Розумна система така. Так, зараз будемо мити автомобіль в такому режимі. Ну, побачимо, як справиться така система, в принципі. Запінює повністю. Мили сьогодні автомобіль на автоматичній мийці. Мийка знаходиться на Городоцькій трасі, е- село Бартатів. Ну, це Люксвош. Дивіться в наступному сторіс. От тут у нас мийка. На Городоцькій трасі тут в селі Бартатові знаходиться вона. Тут збоку там є автоматичний бокс. Все дуже просто. Отак. Легкий заїзд. І також можна вантажні автомобілі також мити. Два покоління. Сертифікуємо. Ззаді у нас Passat R-Line бампер. Що, я перевзуваємо Passat на літо. Готуємо. Ой, наш робочий день закінчується з того, що ми передали наш Passat. Щасливої дороги. Машина в колекційному, можна сказати, стані. От так.
Наш робочий день ще не закінчився. Будемо зараз от купляти такого Peugeot на шкірі, на автоматі. Вже, можна сказати, оформлюємо замовлення на цю машинку.
От і все. Чекаємо рахунок. Автомобіль придбаний. Отак. І тут же, можна сказати, сміло. І на цій ноті можна сказати всім гарної ночі, спокійної ночі. І ми закінчили свій вже робочий день. Все тоді. До нових сторісів. Завтра будемо гарно передавати автомобілі.
До речі, їдемо міняти колодки на нашого Jaguar. Як виявилося, ці колодки підходять також на Golf сім, Audi к'ю три, к'ю п'ять і на, само собою, на Land Rover. Все, нашу Зафіру віддаємо. Вона вже їде, <laughs> їде додому. Має оригінальний пробіг сто п'ятдесят тисяч. І зараз вже передаємо нашого Passat, а в Jaguar будемо колодки міняти зараз. Надіємося, що сьогодні поміняємо. Все, нашого Passat віддали, він їде в Тернопільську область. Машина дуже крута, чекайте пост. Все-таки щасливо.
Цей Jaguar доставляли автомобіль в Мукачево. От зараз зранку його вантажимо.
Це е, Ягуарчик віддав нового власника.
Ну, Закарпаття нас зустріло з дощем. Ну нічого, клієнт був дуже класний, позитивний і щасливо його передали цю машинку.
Машина в крутому стані, в такій комплектації. До речі, автівка притонована.
Все тоді хай служить йому і все буде найкраще.
І, само собою, з діодними фарами. Все, щасливо. Гарна машинка була.
Очікуйте скоро новий випуск з цими автівками.
Поїхав автовоз машин сьогодні.
Все-таки далі буде. Підписуйтесь на наш YouTube канал, підписуйтесь на наш Instagram, де найшвидше ми випускаємо всі наші події. І також підписуйтесь на наш Telegram канал.